Ми не радимо і не закликаємо вас до забігу з биками, оскільки це може призвести до травм або смерті. Ні це відео, ні кращі рекомендації не зможуть забезпечити вашу безпеку під час забігу. Для бігунів важливо, щоб кожен з них знав, що робить, і ставився до биків з належною повагою. Жодне навчання не зрівняється з реальним забігом із биками. Проте, що більше ви дізнаєтесь, що краще навчитись оцінювати ситуацію та небезпеку, то вищими будуть ваші шанси залишитися в живих. Це відео – ваш перший крок. Наступний – зустріч зі мною тут, у Памплоні, щоб пройтися маршрутом. Не обманюйте себе, забіг із биками дуже небезпечний. Щодня хтось травмується, а іноді й гине. Досвідчені бігуни не ставляться до цього легковажно. Щоранку вони виходять на маршрут повністю тверезі та з розумінням того, що може статися. Для початку розберімося, чому цей звичай взагалі існує. Коли ми говоримо про забіг із биками, то зазвичай маємо на увазі свято Сан-Фермін у Памплоні. Свято Сан-Фермін проводиться на честь святого Ферміна, якому відтяли голову у Франції близько 300 року нашої ери за проповідування віри в Ісуса.
¡Viva San Fermín! ¡Hola, San Fermín!
Свято триває щороку з полудня 6 липня до опівночі 14-го. Пробіг биків – лише частина цього свята. Цій події і присвячено відео. Свідоцтва про пробіг биків налічують сотні років. Сьогодні по всій Іспанії проводяться тисячі заходів, пов'язаних із биками, і в десятках міст є та чи інша форма пробігу биків. Але найвідомішим із них є Памплона. Коли ви берете участь у пробігу з биками, є кілька речей, які працюють проти вас. По-перше, це, звісно, сам бик. Ця порода відома як Ель Торо Браво або Хоробрий бик. Протягом сотень років її виводили заради особливих якостей, які так цінуються людьми. Биків цієї породи іспанці називають нобле і браво, благородними та хоробрими, за впевненість у собі та безстрашність. У биків є великий шийний м'яз, званий морільйо, і вся ця міць керує двома масивними рогами, спрямованими під загрозливим кутом. Ці бики дуже атлетичні. Вони пробігають маршрут завдовжки 850 метрів за 2 хвилини, підійматися двома схилами, проходять через 5 поворотів і тисячі людей. На всьому протязі маршрут переповнений людьми, що може становити величезну небезпеку. Люди панікують, спотикаються, падають один на одного. У результаті може утворитися монтон, що означає гора з людей. Якщо ви бачите натовп, намагайтеся триматися від нього подалі. Маршрут небезпечний на всьому протязі, а якщо ви шукаєте безпечне місце, орендуйте балкон. Поверхня маршруту змінюється кілька разів від асфальту до бруківки. Вулиці чистять щоранку, через що вони часто бувають слизькими, особливо якщо йде дощ. Негода не перешкода для пробігу биків. Також на Санто-Домінго є бордюри.
Через бордюри легко перечепитися, а новачки помилково вважають, що бики не можуть на них забратися. Навіть не сподівайтеся на це. Більшість огорож уздовж шляху прогону – це фасади будівель, тож місць, де можна зійти зі шляху, обмежено. Якщо ви хочете залишити маршрут, зробіть це до того, як випустять биків. В іншому разі залишайтеся на місці, поки бики не пройдуть повз вас. Найкращий ваш помічник під час забігу – це ви самі. Ви маєте вірити у свої сили, щоб залишити маршрут, якщо трапиться щось погане. Не варто виходити на пробіг із настроєм жертви, думаючи, що ви зможете простояти весь час у дверному отворі або де-небудь у кутку. Повірте, ви не захочете, щоб бик загнав вас у кут. Вам доведеться покладатися на свої ноги, залишаючись у постійному русі протягом усього забігу. Безпечних місць не буде, тому залишайтеся пильними та вірте в себе. Мета досвідченого бігуна – пробігти якомога довше, прямо перед рогами бика. Це те, що ми називаємо біг на рогах. Ви біжите в одному напрямку з биком і намагаєтеся в жодному разі не заважати тварині і не торкатися її. Іноді торкання неминуче, але це розлютить людей, а головне, може привернути увагу бика, що дуже погано. Мета бігуна-початківця проста – не отримати травму. Сенс у тому, щоб набрати швидкість якраз до того моменту, коли бики доберуться до вашої позиції, і ви зможете продовжувати бігти маршрутом, поки бики проносяться повз вас. Ніхто не пробігає весь маршрут. Якщо ви спробуєте це зробити, то настільки втомитеся, що до моменту, коли бики доберуться до вас, у вас не залишиться сил, щоб зреагувати, якщо станеться щось погане. Беручи участь у забігу вперше, складно визначити, коли бики доберуться до вас, тому будьте терплячі і починайте бігти, коли добряче злякаєтеся. Правильно буде почати бігти до того, як бики вже доберуться до вас, і вам точно не захочеться залишатися на місці. Під час забігу люди одягаються по-різному, але є одна форма одягу, якій надають перевагу місцеві, тож можете взяти собі на замітку. Одягніть білу сорочку і білі штани або шорти. Не забудьте про хороше взуття для бігу з чіпкою підошвою. Не одягайте нічого, що може вас сповільнити. Не забудьте трохи грошей, щоб випити після пробігу шоколадного молока на честь свята. Зайвим не буде взяти документи, але на крайній випадок згодиться і папірець з вашим ім'ям. Червона шийна хустка панюело має бути зав'язана на ковзний вузол на випадок, якщо вона зачепиться за ріг, що іноді трапляється. Таким же вузлом потрібно зав'язати пояс фаха, якщо ви його носите. І не беріть із собою камеру. Якщо поліція знайде її, вам випишуть штраф і виженуть із маршруту. Ті, хто намагаються знімати свій забіг, становлять небезпеку для інших бігунів, плутаються під ногами та не можуть вчасно реагувати на те, що відбувається. Якщо потрібні фото, пошукайте їх в інтернеті або в магазинах міста.
Якщо під час забігу ви опинитеся поруч із биками, то точно потрапите на фото, які щодня роблять десятки фотографів на всьому протязі маршруту. Деякі беруть із собою газету, щоб приманити бика, але не щоб бити його. Ніколи не бийте бика. Як каже наш друг Хав'єр Солано, газета – це вихлопна труба для страху. Забіг биків безплатний для всіх. Не потрібно нікуди записуватися чи щось платити. Достатньо просто опинитися в потрібному місці в потрібний час. А точніше, бути о 7:30 між ратушею Аюнтам'єнто і Санто-Домінго. Незадовго до 8-ї поліція відпустить вас, і ви зможете почати забіг у будь-якому місці маршруту. Можете навіть забігти на арену за кілька хвилин до появи там биків. Але люди кидатимуть у вас предмети. Таких бігунів називають вальєнтес, тобто хоробрі. Не будьте одним із них. Якщо не хочете опинитися поруч із биками, зійдіть із маршруту. Упродовж 8 днів із 7 по 14 липня о 8 годині ранку біля невеликого загону на початку забігу запалюється ракета. Коли ракета злітає в повітря, її звук можна почути на всьому маршруті. На вулиці випускають 6 бойових биків Торос Бравос, а також волів, відомих як Кабестрос. У волів немає грізних рогів, але вони все одно можуть бути небезпечні. Вони все життя водять биків з пасовища на пасовище, і їхня присутність може втихомирити стадо. Бики можуть бути будь-якого кольору. Воли зазвичай мають коричневий і світло-коричневий окрас. Підійдіть до загонів перед забігом або зазирніть у ранкову газету, щоб дізнатися, якого кольору будуть бики цього дня. Щоранку в забігу бере участь різне стадо биків. Коли всі тварини залишають загін, запалюється друга ракета. Існують і інші ракети, що сигналізують про закінчення забігу. Але майте на увазі, поки ви перебуваєте на цьому маршруті, ви у небезпеці. Є й друга група волів. Ми називаємо їх чистильниками. Їх випускають після стада. Бики можуть розділитися на маршруті, тож ми сподіваємося, що коли чистильники бігтимуть маршрутом, бик почує їхні дзвіночки на шиї і попрямує за ними в безпечне місце. Ось огляд маршруту. Його довжина становить близько 850 метрів. Перший відрізок шляху – Санто-Домінго, 280 метрів угору. Далі маршрут ненадовго вирівнюється і розширюється на Ратушній площі. Тут є два невеликих повороти ліворуч на Кальє Меркадерес, які в підсумку закінчуються біля Ла Курва, знаменитого повороту на початку вулиці Естафета. Естафета – найдовший відрізок шляху, і в кінці він ненадовго розширюється перед входом на Телефонікас. А потім спускається до невеликого тунелю під назвою Кальєхон. Пробіг закінчується на піщаній арені для бою биків. Коли бики виходять на арену, добладорес, хлопці в плащах намагаються заманити биків від входу до загонів.
Кальє Санто-Домінго – це перша частина маршруту. Він називається Ла Квеста або схил. Це затяжний схил 280 метрів або 306 ярдів. На самому початку маршруту немає людей, і бики можуть набрати швидкість, так що вони біжать дуже швидко. Вони незрівнянно швидші за людей, коли біжать угору. І тому в Санто-Домінго, як ні в якій іншій частині маршруту, бики дуже швидко наздоганяють тих, хто біжить. Зазвичай ми не рекомендуємо початківцям бігати тут. Усе відбувається дуже швидко. До того ж тут є бордюри, а це ще одна проблема, про яку доведеться думати, коли ви бігтимете в натовпі, хвилюючись за своє життя. Наприкінці Санто-Домінго ми опиняємося біля Аюнтам'єнто, ратуші. Це рівна ділянка маршруту, вона дуже швидка. Зазвичай бикам потрібно близько 40 секунд, щоб дістатися сюди. Тут є два плавні повороти, і невідомо, як бики будуть входити в поворот, щільно чи широко, або щільно, потім широко, або широко, потім щільно. Це стосується всього маршруту, бики непередбачувані. Це Кальє Лос Меркадерес, вулиця торговців. Ще одна швидка ділянка маршруту, що трохи спускається між ратушею і Ла Курва, знаменитим поворотом. Якщо ви пробігаєте частину маршруту з ратушею і Меркадерес у ясний день, яскраве сонце, що світить з боку кінця Меркадерес, може на мить засліпити вас. Це знаменитий поворот Ла Курва або Ла Курва де Естафета. Деякі новачки називають його кут мерця, але тут ще ніхто не загинув, тож назва недоречна. Бики не завжди бачать поворот, що наближається, і іноді вони входять у нього на занадто великій швидкості. Останніми роками камені обробляють, щоб у биків було більше зчеплення з поверхнею. Новачкам здається, що стояти на внутрішньому боці вулиці безпечно. Проблема в тому, що коли самотній бик огинає цей поворот, він спрямовується прямо на людей, які стоять натовпом, і діватися їм нікуди. Вам захочеться мати простір і бути рухливим, але тут так не вийде. Не біжіть по Ла Курва. Вона складна для новачка, ви заважатимете собі та іншим. Коли бики пробігають по Ла Курва, загорожа, що дорівнює вулиці завширшки, зачиняється. Це гарантує, що якщо бик розвернеться, то не зможе повернутися далеко назад маршрутом. Кальє Естафета – от найдовша ділянка маршруту. Багато початківців вважають за краще бігти саме тут, і на це є хороші причини. Щоб дістатися сюди, бикам доведеться пробігти довгий шлях. Їхня швидкість трохи сповільнитися. Досвідчені бігуни можуть бігти на рогах довше. Вулиця Естафета здебільшого пряма. Останніми роками над трасою встановлено камеру на тросі, яка слідкує за ведучою твариною, що дає можливість бігунам бачити, коли бики наближаються. Останній відрізок вулиці значно розширюється, але від цього безпечніше не стає. Бігуни, налякані натовпом, не знаючи, коли можуть з'явитися бики, скупчуються в кінці маршруту. Телефонікас – ось де справді починаються складнощі. Це широка, перевантажена частина маршруту, яка наприкінці швидко звужується в міру наближення до тунелю, і траплялося, коли люди нагромаджувалися у кучу, падаючи один на одного. Найскладніша частина маршруту – Кальєхон. Вона проходить через ці червоні двері. Це вузький прохід, який веде на піщану арену для бою биків. Перехід від каменю на пісок, яким вкрита арена, може виявитися важким для бігунів.
Пробіг закінчується на піску арени. Не думайте, що там ви в безпеці. Бики, опинившись на арені, можуть почати носитися навколо, створюючи ще більший хаос. Потрапивши на арену, ви маєте вирішити, куди повернути – ліворуч чи праворуч. Але будьте напоготові та дивіться по сторонах. Надія на те, що люди в плащах, добладорес, направлять биків через центр арени до загонів на іншій стороні. Коли бики в загоні, пробіг закінчено. Щоб влаштовувати пробіг щоранку, потрібні зусилля всього селища, в цьому бере участь велика кількість людей. Перші – це ті, хто прибирає вулиці. Святкування створює гори сміття, яке потрібно прибрати, щоб убезпечити маршрут. Мер приїжджає і перевіряє маршрут перед початком забігу. Друга група боляки вальядос, ті, хто встановлює бар'єри уздовж маршруту. Їх прибирають одразу після забігу, і коли це відбувається, це найкраща ознака того, що забіг закінчено. Але що найважливіше, тут є пасторес. Ці хлопці одягнені в зелені сорочки поло і носять із собою довгі палиці. Вони міняються вздовж маршруту, тому як і бігуни перебувають тільки на одній ділянці. Їхнє завдання – допомогти бикам пройти маршрут. І якщо ви доторкнетеся до бика або якось відволічите його, то отримаєте удар палицею. Вони захищають стадо і стежать за тим, щоб забіг відбувався якнайшвидше і чистіше. Одна з найважливіших груп на маршруті бігу – медики. Вони вам допоможуть, якщо ви отримаєте травму. Скрізь, де є вальядо, один із дерев'яних бар'єрів уздовж маршруту, є кілька медиків, які чекають, щоб допомогти. Навіть якщо у вас просто подряпина, враховуючи антисанітарію на вулицях, краще одразу звернутися по допомогу. Якщо медики запишуть ваші дані, то у вас буде офіційний запис, що ви брали участь у пробігу з биками, щоб ніхто не засумнівався. Між першим і другим вальядо є зона, де можуть перебувати тільки поліцейські, деякі фотографи та медики. Це гарантує, що якщо вам потрібно зійти з маршруту, ви зможете це зробити. Але не очікуйте, що вас пустять у цю зону, якщо наближаються бики. Якщо ви будете намагатися прослизнути за бар'єр, коли бики поруч, це може бути небезпечно для інших. Тож, як тільки бики будуть випущені, рухайтеся маршрутом і беріть участь у забігу. Перед забігом група бігунів збирається під статуєю святого Ферміна, щоб висловити йому повагу і попросити захисту під час пробігу. Бики дуже атлетичні та біжать на повній швидкості. Якщо ви біжите на повній швидкості і хтось падає прямо перед вами, єдине, що ви можете зробити, це спробувати перестрибнути через лежачого. У вас не вийде чарівним чином обійти його. Те ж саме стосується і биків. Якщо хтось стоїть перед биком, То єдине, що може зробити бик, опустити голову і проткнути бідолагу рогом. Тож, якщо ви впадете, залишайтеся лежати. Захищайте голову і чекайте, поки хтось із бігунів не допоможе вам піднятися. Але якщо бачите, що бик один і перестав рух за маршрутом, вставайте і забирайтеся звідти. Це найнебезпечніше, що може трапитися під час пробігу. Ми називаємо це суельто – самотній бик. Ми сподіваємося, що протягом забігу бики залишатимуться в стаді, але іноді бик може впасти або на його шляху опиниться людина, що дезорієнтує тварину. Бик намагається позначити свою територію, переслідуючи людей. Це дуже небезпечно, і початківці-бігуни часто хочуть подивитись на це, що може створити скупчення людей на маршруті. Не потрібно бігати за биками. Що менше людей по обидва боки від бика, то буде легше спрямувати його далі за маршрутом. Дозвольте пасторес робити їхню роботу, спрямовуючи биків вгору вулицею. Якщо ви бачите самотнього бика, йдіть звідти, просто біжіть. Це небезпечно, і ви можете отримати травму. Я вам кажу, щоби ви не отримали травму під час вашого першого забігу, але що це означає на практиці? У центральній частині маршруту будуть бігуни на рогах, які несуться на повній швидкості, і вам для вашого першого забігу таке не підходить. Також ви не хочете опинитися серед тих, хто стоїть уздовж маршруту, бо це не менш небезпечно. Ви захочете опинитися між першими та другими, де ви можете продовжувати бігти за маршрутом, контролювати те, що відбувається навколо, і водночас дозволити бикам безпечно обганяти вас, коли вони мчать дорогою. Якщо наприкінці пробігу ви вибіжете на пісок, то насправді це ще не кінець. Щойно бики опиняться в загоні, на ринг випускають 6 маленьких корів вакільяс. У них закриті роги, але вони дуже спритні. Вони не можуть проткнути вас, але можуть поранити. Немає ніякої слави в тому, щоб отримати травму від вакільяс. До того ж, ви вже пережили забіг зі справжніми биками. Тому я рекомендую вам спершу піднятися на трибуни та поспостерігати за парою вакільяс, перш ніж ви вирішите взяти участь. Не робіть дурниць і пам'ятайте, що ви вже пережили пробіг биків. Щороку в пробіг вносяться невеликі зміни, тож перед тим, як брати участь, дізнайтеся про подробиці самі або порадьтеся зі мною. А поки ви перебуваєте в Памплоні, приділіть трохи часу святкуванню і насолодіться фієстою. Одразу після забігу багато приїжджих бігунів вирушають до бару Чоко на площі Пласа дель Кастільо, щоб випити традиційний напій з молока і коньяку. Заодно дізнаєтеся, що краще – шоколадне або ванільне молоко. Головне, будьте обережні під час забігу й удачі. Або, як кажуть бігуни перед забігом, суерте. Поставте лайк, залиште коментар або запитання. Для додаткової інформації дивіться опис. Для детального ознайомлення із забігом подивіться наш фільм Chasing Red на chasingredmovie.com.